Усім привіт, мене звати Євгеній, я радий вітати вас на каналі «Історичний контекст», де ми розбираємо цікаві історичні події простою мовою. І сьогодні в нас буде дуже цікава тема, чим все ж таки українці відрізняються від росіян. Тому що ми дуже часто кажемо, що там хтось там, що ми там кращі за них або гірші за них, вони там кажуть, що ми росіяни, які просто забули, що вони росіяни, і в цьому треба розібратися. А за основу я взяв статтю, вона буде прикріплена до опису. І також хочу зазначити, що тут буде плашка підписатися на канал, підпишіться, будь ласка, буду вам дуже за це вдячний. І також ось мої соціальні мережі, посилання буде також у описі, також підпишіться і все буде круто. Також поставте лайк, залиште коментар, тому що мені важливо розуміти, у правильному ми векторі рухаємося чи ні. І я хочу робити контент краще, краще і краще, там докупати обладнання якесь, може там освітлення, чи камеру нормально, не знімати на телефон. Коротше, ви зрозуміли, поїхали. Росіяни дуже часто не розуміють, чим українці від них відрізняються. Вони кажуть, що нібито ми усі разом жили у Радянському Союзі, ми усі там були братами, і ми дуже і дуже схожі. І там ви щось вигадуєте, ви такі ж, як і ми, але чомусь там у вас там західна пропаганда промила вам мізки, і ви чомусь забули, що ви такі, як і ми. Але треба розуміти, що Україна відрізняється від Росії тим, що в нас є громадянське суспільство, якого немає в Росії. Навіть немає натяку на громадянське суспільство у Росії. Треба розуміти, що російська державна машина, вона дуже сильна і така міцна, але вона базується не на демократичних засадах, не на там правах та свободах громадян, вона базується на переломлюванні людей. Тобто для того, щоб люди нічого не могли робити, щоб вони ніяк не могли відстоювати свою думку. Треба розуміти, що в нас також не ідеальна державна система. Тобто в нас не працює багато державних інститутів, або вони працюють не так, як треба працювати. Влада часто забуває про те, що вона має виконувати свою менеджерську там роль, але це все дуже властиво молодим державам. Проте у нас є дуже сильне та зріле громадянське суспільство, яке вирішує дуже багато питань. Вона там збирає допомогу військовим, військову допомогу, вона збирає гуманітарну допомогу. Наше суспільство може втілювати громадські ініціативи та достукуватися до можновладців. Тобто, якщо виникає ініціатива, вона, скоріш за все, буде втілена. І це насправді не про те, що там треба якийсь пам'ятник скинути. Ну, це також корисні ініціативи. Це ініціатива про те, що не треба вирубати парк посеред міста, що на станціях метро у Києві треба розмістити дефібрилятори, щоб можна було рятувати життя людей. І це дуже-дуже багато різних ініціатив. Тобто це ініціативи про Як воно називається, забув. Про територіальні громади, які мають свої власні кошти та можуть самі наводити лад. Тобто, якщо в Росії люди чекають, коли ЖЕК там замінить вікно у під'їзді, то у нас є територіальна громада, за ініціативою якої ви можете просто взяти кошти та поміняти свої вікна, не чекаючи, доки це зробить ЖЕК або доки це зробить влада. І це є така автономність від держави завдяки державі. В Росії такого немає, на жаль. В Росії немає громадянського суспільства. В Росії є людина, і зона її відповідальності закінчується за межами її квартири, її житла. І усе, що відбувається за межами її житла, це вже повинна робити влада. Я нічого робити не буду, чому я б-б-б-б-б-б. Ось така. Чому саме так трапилося? Так трапилося, тому що Росія є нащадком совкового образу думки, і це технологічна держава, якій все одно на її населення. Чому так? Тому що в їх концепції людина – це не індивід, це ресурс людський і фінансовий. Тобто для того, щоб отримувати, досягати тих цілей, які хоче досягнути держава, вони просто беруть людей і такі: ви будете робити це, а ви будете робити це. Тобто і нам все одно, що ви хочете. Просто помреш, пофіг, буде новий. Помреш ти, буде новий. І це дуже явно видно під час війни. Тобто людина – це не людина, це просто ресурс. Її беруть, кидають у жерло наших збройних сил, де вони цю людину знищують або беруть у полон. І в Росії нічого не відбувається. Тобто її близькі, рідні, там, їм все одно, там немає громадянського суспільства, вони не готові відстоювати свої права, свої свободи. Також до цього треба зазначити, що людина нічого не може з цим зробити. Тобто її беруть, кидають. Чому? Тому що державний апарат Росії, він влаштований таким способом, що ти не людина, ти усього лише ресурс. Люди в Росії – це ресурс, яким можна нехтувати під час досягнення своїх цілей. В свою чергу Україна обрала інакший шлях, в наш шлях духовного та культурного розвитку, і у якому держава слугує суспільству, а не навпаки. І це шлях європейської цивілізації. Це складний шлях, над ним треба працювати, не все вдається, але потроху ми рухаємося. Якщо ви побачите, якщо ви згадаєте Україну у 2013 році, і зараз вона дуже відрізняється. Ні, не тому, що у нас війна повномасштабна, ні. Тому що подивіться на суспільство, як воно змінилося, як змінилося відношення людей до влади і влади до людей, і як почало покращуватися наше життя. Ну, тобто, насправді воно почало покращуватися. Ви можете кричати, там, Зеленський клоун, там, ті крадуть, ті брешуть, але до повномасштабного вторгнення середня зарплата в Україні $500. А це було там 13-14 тисяч гривень. Ну, на ці гроші у всіх містах можна жити. Ну, окрім Києва. Та навіть у Києві можна жити. Ну так, тяжко, але можна.
І це круто, але у 2013 році у нас заробітна плата була $400, але це були долари, які ми отримували від Росії. Тобто, будучи повністю якоюсь автономною республікою у складі Російської Федерації. І це треба розуміти. Так, далі. Ми помиляємося дуже багато, і ми намагаємося виправляти наші помилки, тому що там Ківі — це була помилка. Ківа. Ківа – це така помилка. Добкін – це помилка. Ну, тобто ОПЗЖ – це така помилка, яку треба виправляти. І бажаємо змін замість тяги до застою та незмінювання влади, яка відбувається у Росії. Ось. Також росіяни дуже застигли у минулому, і їм дуже комфортно в минулому, тому що вони вважають, що їм дуже зручно асоціювати себе з минулим, тобто там з імперією царською, з Російською імперією, з Радянською імперією, з першим польотом у космос. Тобто вони вважають, що це вони робили, але вони не мають жодного відношення до тих людей та до тих подій. І вони живуть у минулому. Чому? Тому що вони нічого не можуть запропонувати у теперішньому. І ось в такому наративі вони живуть. Історія Росії – це не історична спіраль, де вони там рухаються вгору. Це закільцьована пряма. Тобто все відбувається по колу. В них була імперія, вони її розвалили, збудували нову імперію, але трохи меншу. Вони розвалили цю імперію, збудували нову імперію, ще трохи меншу. І насправді ми з вами прекрасно розуміємо, чим все закінчиться. Росія знову ж таки розвалиться і буде намагатися відновитися, але ми їй не дамо цього зробити. Так, і це насправді дуже передбачуваний кінець. Також треба розуміти, що нам не треба робити, щоб не потрапити у цю пастку. Ми повинні будувати країну, де не тільки шануються права і свободи громадян, а ще й країну, де непохитно притримуються законів і поважають їх. Також країну, яка працює на людей, а не на фінансові інтереси еліт. Тобто ми повинні з вами робити таким чином, щоб ніякі ні Коломойські, ні Медведчуки не ставали у кут угла і не становили рушійну силу цієї держави. Ми повинні з вами жити в такій країні, де влада працює на людей. І це не має бути популізмом, тому що насправді західні країни працюють по принципу того, що вони працюють на людей, тому що усі основні блага для держави роблять люди, а не еліти. Тобто тисяча робітників, які працюють у нормальній державі, де є нормальні інститути, де є нормальна заробітна плата, принесуть набагато більше користі, ніж якийсь там Медведчук.
На жаль. Також треба робити країну, де обіцянки політиків є не тільки обіцянками, а є планом до дій. Тому що увесь цей популізм, він же справді так-то поднадоїв трохи. Також треба будувати таку державу, яка шанує життя своїх громадян і де життя громадянина є найвищою цінністю. І тут ми маємо на увазі не лише життя як базову якусь там наявність та потребу, а життя впродовж усього життя. Тобто держава повинна працювати таким чином, щоб поліпшувати життя людини на протязі усього його, знову ж таки, життя. Тобто, щоб рок за роком, тиждень за тижнем людина жила краще і щоб в неї все було добре. І я про це все кажу, що держава повинна, держава повинна, але ми з вами повинні розуміти, що держава – це в першу чергу ти та я, це ми. І ось у чому основна наша відмінність від росіян. Держава – це кожна людина, яка працює на благо своєї країни. Це кожна людина, яка має свою думку, яка має сили в собі, щоб кожен день ставати краще і будувати кращу країну. І це треба розуміти. І ми з вами маємо багато-багато рычагів впливу на державу для того, щоб вона з кожним роком ставала все краще, краще і краще. І наша концепція, концепція України, це держава-сервіс, в якій існує баланс між людьми, які платять податки та дотримуються законів, та державними інститутами, які поліпшують життя суспільства. Ну, це з вами зрозуміло. І саме на таких цінностях, на таких засадах ми з вами повинні будувати нашу країну. І саме в цьому і є наша основна відмінність від росіян. Ми боремося за наші права, ми відстоюємо їх на фронті, у тилу, в інтернеті та на світовій арені. Ми не боїмося складностей, бо ми знаємо, на що ми чекаємо у кінці цього шляху, чого ми досягнемо. І якщо росіяни, вони живуть у статусі кво, їм дуже комфортно жити у минулому, і їм не хочеться нічого міняти, тому що щось міняти – це сили, це треба мати сміливість, мати натхнення. Вони цього не хочуть. То ми, як українці, ми з вами розуміємо, що для нас найгірший варіант розвитку подій – це коли завтра ми будемо такими ж, як і сьогодні, а післязавтра будемо такими ж, як учора. І це дуже погано, тому що якщо ми будемо з вами стояти на місці, то ми одного часу прокинемося і перетворимося на таких ж росіян, тому що вони стоять на місці, а ми з вами рухаємося вперед. І я вірю, що ми пройдемо цей шлях, ми переможемо у війні, і я розумію, що буде заплачена дуже велика ціна, але в нас немає іншого шляху. Або ми з вами платимо цю ціну, і ми перемагаємо, і ми перероджуємося і стаємо новою країною, яка яка може на рівних існувати в сім'ї європейських країн та західної цивілізації. Або ми з вами програємо і стаємо не країною третього світу, ми з вами стаємо країною четвертого світу, країною колоніальною, якою будуть керувати якісь там росіяни або білоруси. І нам цей варіант не підходить. Ось. І наостанок ще декілька прикладів, чим ми все ж таки відрізняємося від росіян. Росіяни стоять у черзі в Макдональдс, українці стоять у черзі до територіальної оборони. Росіяни гуглять, як обійти блокування Apple Pay, українці гуглять, як робити коктейлі Молотова. Росіяни скаржаться, що падає рубль, а українці скаржаться, що немає місць у теробороні. Росіяни плачуть, що в них не працюють світові сервіси, а українці слухають Spotify, поки складають гуманітарну допомогу. Росіяни обрали рабство, ми з вами обираємо свободу. І це основні відмінності від росіян. Ми не такі, як вони, ми ніколи не були такими, як вони, і ми ніколи не станемо такими, як вони. Все. На цьому дякую за ваш час. Сподіваюся, що вам сподобалися мої думки або не сподобалися. Ви також маєте на це право. Прошу вас поставити лайк або дизлайк та написати коментар, що ви думаєте з приводу цього відео. Буду вам дуже вдячний. Пока.